Сюди. О, дідько. Боже, коло вже таке мале. Тихо, тихо. У будинку може хтось бути. Гаразд. Так, перевіримо, чи тут пусто. Що це було? Що таке? Ти впевнений, що чув щось? Абсолютно. Добре, давай перевіримо. Гаразд. Так, ти стій на варті тут, я перевірю вгорі. Добре. Ні, все чисто. Що? Яка дивина, я впевнений, що чув щось. Ну, байдуже. Треба подумати, що робити далі. Ну, всередині кола тільки ці будинки, і ми майже у центрі. Тож ми будемо в порядку до наступної зони. Тут може бути гаряче, може краще піти звідси? Правда, правда. Гаразд. Ну, може, вийдемо назовні і пошукаємо гарне прикриття. Чудова думка, ходімо. Ходімо. Схоже, я застряг у чомусь. Що, якийсь глюк чи що? Ага, дуже дивно, просто застряг на рівному місці. Ха, дивно. Зачекай-но. О, Боже! Що? Бене, іди сюди. Відчуй це. Що? Простягни свою руку і відчуй це. А, якого біса? Що це? О, воно мокре! Ніби як піт. Я теж це відчуваю. Я от гадаю, знаєш, що це може бути? Це схоже на... О, чорт! Привіт, народ! Я хотів подякувати вам за перегляд цього відео і порекомендувати вам підписатися на цей канал. І не забудьте поставити вподобайку. Так. Якого? Підписуйтеся!